Сина і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, цю неділю співпало і Богоявління, навечір'я хрещення Господа нашого Ісуса Христа. А дуже просто в Ніжині називають кутя. Сьогодні день куті Христової. І ми зібралися сьогодні, щоб прославити Бога, який ради нашого спасіння народився в тілі, як маленька дитина, виріс як людина на землі і 30 років пішов у світ проповідувати Слово Боже, а перед цим отримав хрещення від Іоанна Хрестителя. Ми сьогодні славимо Бога, який уменшується до людської подоби, щоби, ставши людиною, спасти людину від смерті і від гріха. Ми сьогодні славимо Бога, який прийшов хреститися як людина на Йордан. І саме тому це свято в церковних календарях ви можете побачити Богоявління. Називають Богоявління. Бог являється людині, щоби спасти людину. Бог являється нам, грішним, являється в людській подобі, щоби не опалити нас, не спалити нас, грішних. Ну, щоби зрозуміло, уявіть собі, якщо би сонечко опустилося сьогодні на землю, все б згоріло. Сьогодні приходить до нас сонце правди, але Бог, сонце правди, приходить у людській подобі, щоб ми побачили Його в Троїці Святій Єдиного, почули Бога Отця, який взиває з неба до Нього, побачили Сина, Бога Сина Ісуса Христа в людській подобі, побачили Духа Святого, очима побачили, хоча Духа бачити неможливо, але Дух Святий являється в цьому святі у вигляді голуба, який злітає з неба і сідає на плече Богу, Синові. Ми бачимо Святу Троїцю, ми бачимо Бога.
Хто ж може бачити Бога? Написано в Біблії, ніхто не може побачити Бога. І як так виходить, що ніхто не може побачити, а ми бачимо у святому хрещенні? Бог являється нам у видимому образі. Бог спускається з небес, з величі своєї благодаті, стає людиною, спускається, уменьшається до рівня нашого, щоб ми могли побачити Його. І якщо не бачимо очима, побачити серцем, відчути Його, зрозуміти Його благу волю, відчути Його велику любов і подякувати Йому за Його любов, за Його благодать, яку Він зливає сьогодні у водах Йорданських на всю землю. Хай Господь Бог сьогодні явиться кожному доброму християнину. Хай Господь явиться сьогодні нашим воїнам і укріпить їх у боротьбі із темрявою, із злом. Хай Господь сьогодні явиться кожному українцю і укріпить у нашій вірі, бо 3 роки війни трошки похитнули нашу віру, але ми не здамося. Хай Господь Бог явиться сьогодні і нам у нашому храмі і освятить нам кутівську водичку, щоб на цій водичці ми зварили сьогодні кутю і повечеряли святою вечерею. Бо так і називається в народі голодна кутя. Ми постуємо, щоби завтра освятити уже йорданську воду і святкувати спасіння. І віриться мені, що ця вода йорданська змиє усю нечисть із наших душ, із української землі, із української держави, щоби жили ми з Богом в праведності, вільні, багаті і щасливі, і побожні на многі і благі літа. Христос хрещається!